Тимчаки переселені насильно в 51-му році Сталіним, коли він віддавав землю полякам, коли боровся з Бандерівщиною, то він примусово виселяв село Лісковате. Це 340 родин було переселено в 51-му році в села Званівка, Верхньокам'янська і Роздолівка. Етнічно Лісковате село, там було три етнічні групи. Це бойки, лемки і гуцули.
А ви?
Ми лемки. Ну, це так, якби наш старший брат, він у нас таки любить літературу, любить там копатися, все визнавати, знайшов там карти, деякі поселення були, то він сказав, що ми лемки. Тимчак Стефан Михайлович і Тимчак Любов Андріївна, якби дівоча фамілія Деркач Любов Андріївна. Так. Їх примусово переселили. Батькові було 11 років, мамі було 6 чи 7 років. І оце вони привезли їх сюди. Мама, получилась, мамина сім'я в Роздолівці, батько в Званівці. Мама згадувала, що пам'ятає, як везли оце в товарних вагонах їх, і пам'ятає, що їх висадили в Сіверську, і вони близько там 7 чи 10 кілометрів йшли пішком в Званівку. А батько пам'ятає, що їх завели, от їх всіх ведуть, і в землі забиті колушки. І, знаєте, така нитка дратва, така обтянута, отам от земля, і кажуть, оце вашої сім'ї земля. Робити будете в колхозі, гроші ніхто ж не платив. Будете робити за трудодні, і через рік вам дадуть дрова, солому, глину, щоб ви тут собі змогли збудувати будинок. А поселяли їх до жителів Званівки. Підселяли, на рік підселяли людей. Ви зрозумієте, що їх переселили з гір, і їхнє перше враження було це оці степи. Так, степ, не посадок, просто степ, сухе, це сухий бур'ян і перекати пола. І глиняві, оце ж ґрунтові дороги, все, більш нічого немає. Рівнина і вітер. Уявіть, вас вивезли в поле, живіть. І скільки там 10-12 годин в колхозі батрачите. Все. Совєтський Союз. Мечта многих, як то кажуть. Паспортів нікому не видавали, виїжджати не можна було. Як сказав начальник паспортного столу, коли маму привів батько, щоб вона пішла вчитися і треба був паспорт, то він сказав так: вас сюди работать привезли, а ніяких там учоб, вищих образований і нічого остального. В кінці 80-х, я думаю, що вже от вони вже адаптувались. Тому що коли в 90-х роках приїжджала вже, вони ж поляки, То, виходить, коли приїжджала польська, це, ну, піднімали, мамина хата до сих пор стоїть. Їм же ж зробили, щоб вони могли на батьківщину приїхати. І в них була можливість там залишитися, перевести свої родини в Польщу. То батько казав, що ні, це вже Донбас, це вже мій дім. Мій батько був дуже просвітленою такою людиною. І він, ми не то, що ми хоч не хочеться будеш це знати, нам це все розповідалося. З Пуп'яшка. Ми це все, цю інформацію ми володіли з Пуп'яшка. Так що ми були обізнані історією України, і про гетьманів, і про козаків-героїв, про все ми це все знали. Так що батько у нас був патріот справжній, справжній патріот України був. Він, його і КГБ там шукав. Ну, в общем, він був от такий, от його кличка навіть була така Рухівець. Рухівець, так. Він був такий, от, це була справжня проукраїнська людина у Званівці, яка не хотіла конкретно совєтську власть. Брат із своєю дружиною, коли він оце почав етнічністю цікавитися, то він зразу відкрив, вони зробили Лемкоцентр, в якому продвигали культуру, українізацію для населення, проводили дуже багато різних закладів і обучали людей, дітей. Там завжди, завжди було багато дітей. Лемкофести, різні етнічні заклади, це все, я це все якби допомагав це все реалізувати в життя. Перві вертепи, це не тільки Лемко, це і Бойко, і Гуцули, це всі. Це от перший ешелон людей, яких перевезли, то вони оце от запровадили коляду. Перебирані колядники називається це. Також запровадили субітку на Івана Купала. Ну і привезли з собою дуже багато свят, яких тут ніхто, в принципі, не святкував на Донеччині, на Донбасі. Ну ви зрозумієте, це Донбас 50-х, 60-х років, це, я не хочу таке слово сказати, ну це глушамань жорстка. Нічого там не було. Колхоз. От уявіть, колхозники на конях, все. От, що це таке Донбас 60-х років. Це ж не Донецьк, не Горлівка, де там шахти, де... Це село, земля, землероби. В радянські часи наша сім'я жила небагато. Якби, ну, їли що всі їли, то і ми їли. Лемківські страви, так, були у нас голубці. Це, щоб ви зрозуміли, це голубці замість м'яса булі, ну, картошка. Це от голубці з бульми і з мачанкою. Це таке от звідти страва, якого тут ніде немає. Воно набагато смачніше, ніж стандартні голубці, які ви знаєте. Також вареники, капустяники. Це картошка толчена, капуста квашена, виварена і зажарка з цибулею. І також це з мачанкою. Це такі от дві страви, яких тут ніхто ніколи не їв. Мачанка – це сметана з зажаркою, прожарена на сковородці. Отака штука, просто божественна їжа. В родині завжди говорили українською мовою. Завжди. Є такі слова, які, наприклад, ніхто не знає. Але в нас в сім'ї це було Ці слова фігурували. Як єнче штирі, це, ну, как нечего делать. Як єнче штирі, ну, просто і легко. Пательня – це сковорідка. Ну, і там, ну, такі от жби. Ну, от, жби, ну, це от, як би вам таке сказати, приклад привести. Как би, от жби. От таке от, такі от, і таких багато слів. Ну, зараз вже батьків немає декілька років, так що вже з раціона ці слова починають вилітати. Не то, що Донбас моя батьківщина, а от саме Званівка, оце батьківщина. А так, якби, крім інше, якщо крім Звановки, то вся Україна для мене одинакова. Совєтський Союз переселив на Донбас, Путін переселяє обратно на Західну Україну. Ну що? Кожне покоління має собі шукати нову місцину. Що тут? Якби в країні без, як там, в батьківщині без батьківщини.